Всім доброго ранку. Мені вже прийшли меблі. Прийшли, прийшла шафа, диван. Його повинні зібрати третього грудня, тому що доставка одного дня, а зборка іншого. Отак от все привезено, поставлено. Тут повинно бути зеркало. І ще такий столик під телевізор. Ось оце столик. Такі меблі всі делікатні, що я просто в шоці, що ну, раніше ж меблі були, це ж меблі, блін. <laughs> Їх і зараз носиш, то офігіваєш. А тут такі досточки привозять, ну, склейки, мабуть, фанерка. Ну, на мій погляд. Ну, воно мені не треба громоздке. Потім ще є отака вішак такий, оце, ну, типу, з такими этими, на стіну сюди для одягу. Отак от повісить і просто можна буде вішати. Я ще не додумала, що там далі, але поки що планую, що буде цей вішак. А оце я просто продам, бо воно, по-перше, валиться, по-друге, місце займає. Хочу щось таке, щоб все було якось на стіни більш прикріплене і менше місця займало. По мінімуму. Ну, оце такі до, до шафи органайзери там всовуються. Вона велика должна бути два двісті на метр вісімдесят. Ну і клас. Під, тел-, під, під телевізор полка біла теж, шафа біла. Ну і, коротше, ось тут шафа буде, поряд диванчик, який мені подарувала глядачка. А вийшло так, що вона замовила, але вислала мені, сказала, що може ти хочеш щось інше, ну, типу, я хотіла тобі подарувати, каже, але сюрпризом подумала, що це буде якось не дуже, ну, тому що хто зна. Ну, я глянула, там доставка через два місяці і не буде внесення, буде тільки на перше, ну, на зеро. Коротше, до приміщення. І я кажу, ні, краще відмовитись.
А вона каже, ну, я просто сказала, краще відмовитись, тому що це дуже довго і проблемно. Вона взяла мені тоді гроші, скинула на карточку. Зараз же можна бліком скидати. Дякую їй велике. Я не, не очікувала, але дуже вдячна. І я сама замовляла все. Я просто взяла, замовила все в Ікеї, ну, якби в, в розсрочку. А ті гроші, що мені та моя глядачка скинула, я заплатила за перший внесок, бо там перший внесок п'ятнадцять відсотків від суми. А перед тим я ще дивилась в Емпіку меблі, але вони не дають фактуру на фірму. Ну, коротше, я все оформила на фірму, а ці гроші, дякуючи моїй <laughs> глядачці, я заплатила за перший внесок і купила все, що треба. Взагалі, обіграла ситуацію. <laughs> Ну, раз мені так пощастило, мені подарували. Ну, і я просто подумала, що так буде правильніше, тому що зразу все куплю. І шафу, і диван. Ну, і знайшла в Ікеї там така сіренька, розкладана. Вона, видно, така тоненька, але зато не буде важка, бо вже ці важкі меблі трошки задовбали, як ото я приперла сюди. Тут, звісно, на другу сторону оце квітка, а далі там просто все завалено. Не так і багато там того барахла, але воно вже завалено, валяється туди-сюди, його шурхаю. Коротше, треба буде перебрати. А взагалі хотілося б просто, ну, у мене є там плаття такі, що я тільки купила, то, звісно, їх би нікуди б не дівала, а так хочеться просто все замінити на нове, гарне, красиве і все одним махом. Я от люблю все сразу поставити, а потім платити частини там. І так виплачеш, а в тебе вже все є, ти користуєшся ним. Ну, багато що ще треба і хочеться. Такі запроси ростуть, коротше. Ну, хоча б шафу треба було вже із зеркалом, вона тут буде ближче. Ну, так як вона стоїть, так і буде. І диван ще влізе, і тут, може, ще щось на угол, умивальник хоче теж. Такий переносний умивальник. Да, я все наберу, але без цього не вийде, тому що я вже попробувала, поставила ці одноразові меблі. Ну, то тряпчані. Потім я подарувала їх коліжанці. І, коротше, ну, точніше, вона хотіла їх купити, а я кажу, та ладно, ти все, все одно теж тратишся на мене там.
Ну і, коротше, таке оце. А сюди хочу ялинку потім поставити. Мені страшно на цей угол дивитися, як тут все завалено. Сюди хочу поставити ялинку високу під потолок. Я вже бачила вчора в, в, в Леруа Мерлен. Ну, коли оце шафу поставить третього грудня, я все поскладаю гарненько, все поховаю, розставлю диванчик, телевізор на, эти, на подставку. І тоді, коротше, вже за ялинку можна подумати. Ну і додатково, може, якісь там полиці, може, отут десь щось. <laughs> Я боюсь поворачувати, бо тут так навалено, треба хоч якось більш-менш поскладати. Ну, бо нема куди складати. Куди? Хоч складай, хоч не складай. Просто беру, візьму бумажкою, по, по, ну, розмотаю рулони ото з бумагою, понакриваю, якщо люди будуть приходити. І все, так і буде стояти. Скажу, вибачте, вон меблі стоять. А що зробиш? Так стіни портяться, квітка стояла і до стіни доторкувалась, і вже, коротше, сліди. Ну, такі покраска така погана. Ну, коротше, в кінці кінців, я думаю, що тут буде просторо. Оце всього цього не буде, що з цієї сторони. Буде все в шафі, вона велика, повинна вміститися. Якщо не влізе, значить ще одну таку рядом поставлю. Не таку, ну щось подобне. Або наверх на шафу можна під потолок іще придумати щось. Ну, це буде незручно, треба буде драбина і не така мала, а висока. Ну, в принципі, логічно, що наверх, щоб місце не займати на, внизу, а наверху поставити ще якісь, прикрутити полки, наприклад, і туди поховати те, що, ну, те, що треба, в якісь там коробки білі. Пластикові тільки треба, картони не підходять. Я вже купила картонів, ну, добре, що купила, ось поховала все в них. А їх треба акуратно десь поховати, теж послажувати, розібрати і все поховати, тому що це все потім, ну, треба і йдеш і купляєш. А так треба, достав, склав і все. Ну, і це таке. А ще вчора я купила противірусовий сироп, бо я відчула, що щось у мене не те, щось у мене якийсь вірусняк десь ціпанувся. І я вчора сразу швиденько, а вчора зранку взагалі відчувала, наче капець мені. Я думаю, боже, мені не можна хворіти, <laughs> як я буду? Мені треба працювати. І я бігом до аптеки, ну, зробила там роздруківку, треба було сертифікат напечатати. І купила сироп. Я дуже люблю сироп. Знаєте, що я помітила? Що е, тут в Польщі всі ліки діють, а у нас в Україні вони не діяли. І я підозрюю, що вони всі були ліпові. Просто якась Фігня. Тому що тут всі ліки, що я приймаю, вони реально діють. Оце від горла, від всього. А я пам'ятаю, як я в Україні, мені нічого не допомагало взагалі. А чому не допомагало? Бо там, мабуть, мука якась, а не ліки. Ну, коротше, оце таке. Оце встановлять, то зеркало теж віддам, бо це не моє. Тут ще одна тумбочка залишилась, ця офісна. Ну і так. Слава Богу. Все так складується.